Всім привіт! Що б я не робила тут, в цій своїй маленькій кухонці, це вже, може, темніє зроблю. Зараз воно все одно поміняє цвіт. Засвічує і все. Це в мене є, о, пожалуйста, бачите, що робиться. Є брусника. І от я трошки вирвала яблук. Вони в мене такі більш до кислих. Ну, вони зимні у мене, ці яблучка. Але нічого. Вони отако висять вроді хороші на дереві, а потім раз десь взяло, упало і вже червиве. От бачите, які. Боже, як погано видно. Я не знаю, я коли заїжджаю в село, хочеться у своїй хаті показувати, відео знімати, а тут я не знаю. Зараз раз і засвітиться. Раз, бачите. Зараз знову поміняю. Що я зроблю? Такий телефон у мене стогодній. Не міняє. Це я хочу, я залила бруснику водою кипяченою, щоб трошки горич вийшла. І зараз візьму, поріжу яблучка і переб'ю їх. О, поки почищу. Як ви там? Що у вас там новенького, що закриваєте, чи багато закриваєте? Колись я багато закривала. І капусту бочку квасили. Мама колись ще з нами покойна жила. Вона дуже любила капусту квашену. І я їла. Всі якось його їли, і картоплю садили по 15 соток. Погреб картоплі було. Трошки продамо, а то не знаю, де вона дівалася, я не знаю, ми її з'їдали. Це взагалі жах. Це стільки треба було їсти. Це ж воно боком може повилазить. Куди воно таке? Ти туди стараєшся і менше їсти, і то воно десь береться. Бог його знає, де воно береться, не знаю. Да й таке. Ну, буде стільки яблучок. Зараз воду кипячену злю. Мене хлопці дивляться кіно, а я працюю. А я ж господинька. Так що.
Перебила я яблука у пюрешку. От. Бруснику перебила. Ще не дуже. Трохи ще буду перебивати. І це все додаю до брусники. І далі перебиваю. Варення кипить. Брусника з яблучками. Така вона перебита. Так що будемо їсти одну вареню. Картоплю до зими з'їмо. М'яса немає. Будемо нажимати на вареню. На вітаміни, на еліксир молодості. Казав Віталік, що це еліксир молодості. Так що добре, що є щось. Я за це рада. З яблуками її треба, мабуть, трохи більше варити. Що ж яблука по чуть-чуть покипляти, що треба, щоб вони наварилися. Може, минут 40 такого десь. Ще й сахару було так мало, це я всипала десь кіло 700. Але пробую, то така кисло-сладенька. Буде в холодильнику стоять, де будуть їсти. Ніхто вже не хоче йти в магазин. Так що такі діла, мої дорогенькі. Всім передаю вам привіт. Дякую вам, що ви в мене є, хоч небагато, але постоянні є мої, ви завжди зі мною, я теж з вами, з усіма. Пишете мені коментарі, бо буває, дивишся там під шорсами, то ще буває, ні одного коментара немає. І так якось дивно, думаю, боже, якусь чепуху показують у людей, там тисячі коментарів, я не знаю, чи щось таке треба придумляти, я не знаю, бо це отаке, знаєте, це справедливе таке, то це, ну, не знаю. Людям щось таке треба, щоб заводило їх, знаєте, так, щоб заводило. Так що всім до побачення. Тихої вам мирної нічки. До зустрічі. Пока-пока. Я вас обожнюю, як завжди. От. У мене осталося, я <clears throat> взяла да наливала у останню баночку літрову, а повна не була, то я бігом перелила в таку меншу і оставила. Дивіться, яка вона. Вона з банки не випадає. Не випадає. І от така вона. Дивіться. Густа.